Друзі, всіх вітаю, це Олександр Золотогорський. Зараз будемо говорити про матч кваліфікації Ліги конференцій «Динамо Київ» проти Аріса Салонік. Минулі поєдинки були надзвичайно болючими для українських вболівальників. Дніпро один програв абсолютно без шансів. Ну а от щодо «Динамо», тут ще можна подумати про наступний матч і ще на щось сподіватися. нуль один від Аріса, невдалий дуже поєдинок, але в кінці зустрічі кияни показали, що вони насправді сильніші за цю команду, що вони можуть створювати гольові моменти. На жаль, дуже хороший момент не реалізував Андрій Ярмоленко. Можливо, він виправиться цього разу. Не кажу зараз ставити на гол Ярмоленка, це все ж таки буде трішки лотерея, хоча якщо хочете випробувати удачу, то вперед. Я вважаю, що в цьому моменті треба грати в лоб. Треба не вигадувати особливих варіантів. Ми бачимо, що «Динамо» має вигравати у цієї команди. І я дуже сподіваюся, що гравці підтримують свого головного тренера в цьому матчі. Не буде якихось, я не знаю, підкилимних ігор, і кияни будуть вмотивовані максимально виграти цей матч, пройти в наступний раунд і там вже намагатися протидіяти дуже сильному супернику Бешикташу. За Бешикташ поки що не треба думати. Зараз треба перемагати Аріс. Коефіцієнт один вісім на перемогу «Динамо», на прохід два і два, але я би не ризикував в цьому плані, а ще б трошечки підстрахувався і просто би поставив на перемогу «Динамо». один і вісім на «Динамо». Попробуйте вірити в нашу команду, вболіваємо за наших. Сподіваємося, що Єврокубки цього тижня все ж таки трохи покращать нам настрій. Дивіться канал рейтингу букмекерів в Ютубі. З вами був Олександр Золотогорський. До наступних прогнозів.